Проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні троє. Рішення прийнято. 44 питання про затвердження меморандумів.
Шановні колеги, пропонується проект рішення про затвердження меморандумів. У нас на території селищної ради, територіальної громади працюють благодійні фонди, благодійні організації, які надають всіляку допомогу нашим громадянам в результаті проведення бойових дій Російської Федерації у нас на території. Пропонується затвердити 6 меморандумів про взаємопорозуміння та співпрацю. Якщо є потреба, можу зачитати, з якими організаціями. Є потреба?
На руках є документи у всіх.
Прошу підтримати даний проект рішення на всіх профільних комісіях. Дане рішення підтримано.
Визначаємося за основу і в цілому. За 24, проти 0, утримались 0, не голосували 0, відсутні троє. Рішення прийнято. Два питання 45.1 і 45.2 в різному. Перше питання 45.1 про звернення депутатів Іванківської селищної ради Вишгородського району Київської області до Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України щодо присвоєння звання Героя України посмертно засновнику Карпатської Січі Олегу Куценку. Запитання є? Ні в кого немає. Прошу, визначаємося за основу і в цілому. За 24, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні троє, рішення прийнято. 45.2 про лист Міністерства оборони України, Центрального юридичного управління Генерального штабу Збройних сил України на звернення Іванківської селищної ради Вишгородського району Київської області щодо включення території Іванківської селищної територіальної громади до переліку територій, які були тимчасово окуповані збройними формуваннями Російської Федерації. Доповідає Агузарова Олена Анатоліївна.
Шановні колеги, ми направляли лист до Міністерства оборони. До цього часу ми направляли не одне звернення депутатське і в Міністерство регіонального розвитку, і в інші інституції, до Президента України. На сьогодні нам надійшла відповідь з Міністерства оборони про те, що Київська область включена до районів ведення бойових дій. Як це виглядає? Значить, головнокомандуючим Збройним сил України підписувався наказ помісячно, починаючи з березня місяця і так помісячно, де в якому визначається Район ведення бойових дій. Ніякого переліку немає, інших роз'яснень немає. Так, відповідно, за супровідним нам надіслано наказ з 13.03, від 13.03, від 1.04.22 року, від 30.04.22 року, від 2.06.22 року, від 1.07.22 року, від 1.08.22 року і від 1.09.22 року. Ну, я так розумію, вони нам надіслали відповідь на наше звернення, яке прийшло у вересні місяці. Тому за жовтень і листопад місяць, відповідно, наказів немає. В кожному з цих наказів Київська область включена до районів ведення бойових дій. Конкретно громади не вказані, населені пункти не вказані. Дані матеріали у вас є, у вас ці матеріали роздруковані.
Ну да.
Це тільки Кабмін, наверное, просто не знає, да?
Ну, будемо звертатися до Смаглюк Василевської, яка так само
А при чому Кабмін до ведення бойових дій? Це тільки Міноборони через їх.
тільки через Міноборони.
Ну, а потім постанова Кабміна про те, що було під окупацією.
КМУ зараз вони розглядають, прийняли, будуть визначати.
По території Харківської, Херсонської, Донецької, Луганської не прийняли таке
А при чому Біла Церква?
Вона теж не.
рішення, а по території Чернігівської, Сумської, Київської рішення Кабінету міністрів немає.
Ну, Білу Церкву візьмемо, це Київ, да, ту землю платить не будемо.
Ставище, Володарка.
Ніде ніхто нічого не бачив, не чув там.
Ні, надо, щоб козам вели.
Ні, ну просто ж бред.
Козам треба вести.
Справа в тому, коли була онлайн-нарада з
А туди відправляють нас.
Переяслав.
Міністерством регіонального розвитку та реінтеграції, заступник міністра Павло Козирєв сказав, що в наказ їхній вони, на жаль, не можуть внести ніякі інші зміни.
Українка, Українка, Костянтин.
Звичайно, Оксана Петрівна Шумак була присутня, коли була ця онлайн-нарада. Звичайно, межі моїх емоцій не було. Ну, ви розумієте, що ви говорите про те, що ви не знаєте, звідки почалась війна в Київській області. На що заступник міністра сказав, ну, ми в наказ правок внести ніяк не можемо. Це хіба що як Міністерство оборони дасть вказівку, ми тоді зможемо.
Та як це він не впадав?
Смаглюк Василевська теж, Ольга Михайлівна була на цій онлайн-нараді. Вона теж до крику доказувала, ну як так можна поступити з людьми. Ну і потім було прийнято рішення, Ольга Михайлівна, ви направте, сказала, листи скрізь по інстанціям, ваші відповіді ви надішлете мені, можливо, мені треба буде на засіданні Верховної Ради України озвучувати цю тему, озвучувати це як проблему подавати, але мені до цього треба, щоб хоч одна громада пройшла повністю і мала всі відповіді. От ми зараз єдина громада, яка пройшла повністю все, і від усіх установ ми маємо відповіді. Ці відповіді ми надішлемо Смаглюк Василевській Ользі Михайлівні, ну і побажаємо успіху, щоб розглянула Верховна Рада України. Так як колись після Чорнобиля через 2 роки визнавали, що після Чорнобиля, щоб були ми потерпілі, так, мабуть, пройде ще декілька місяців, дай Боже, щоб не роки, щоб нас визнали, що ми були в окупації.
От би громаді прийняв.
Єдине, що просимо у Бога, щоб більше ми ніколи не були в окупації і ніколи не були під орками. Шановні депутати, усі питання, які виносились на розгляд сесії, опрацьовані.
І Чорнобиль, щоб більше не бабахав.
Дозвольте оголосити 38-му чергову сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання закритою.
Слава Україні! Шановні депутати, шановні присутні, у нас об 11 годині в цій же залі залишаємося, не забуваємо, урочистості з нагоди Дня місцевого самоврядування Збройних сил України і сьогоднішнє свято День волонтера. Тому, якщо є скільки зараз годин? 11. 5 хвилин і через 5 хвилин знову всі в залі, якщо комусь треба вийти. Ніна Михайлівна, заберіть.